Фармадол таблетки від головного болю.
Друзі, ну і чергова історія. В ніч на середу ворог здійснив масовану атаку, комбіновану ракетну атаку, і такого потужного нападу Київщина не зазнавала ще з весни. Ну і наші повітряні сили знищили тоді понад 20 цілей. І нагадаємо, що загинуло двоє людей. Уламки російських ракет ще нищать цивільну інфраструктуру, також наші з вами будинки. Ну і цього разу через обстріл ворога постраждав будинок вчительки української мови Київського ліцею Іванни Коваленко. І це перед самим стартом навчального року.
І от зараз біля зруйнованого будинку із родиною вчительки перебуває наша спеціальна кореспондентка Анна Мартищук. Аню, розкажи нам більше, що тобі вдалося дізнатися про цю історію.
Вітаю, колеги. Зараз ми перебуваємо в дворі будинку вчительки, який був вчора близько третьої ночі зруйнований. І родина зараз якраз оговтується від цього горя. В самому будинку перебувала, власне, і вчителька, її чоловік та 69-літня тітка. Вона зараз перебуває в лікарні із численними опіками, близько 15% опіків. Чоловік зі зламаною рукою, постраждали тварини, навіть загинула кішка, собака зараз у важкому стані, її оперують фахівці. Ну і в будинку практично нічого не вціліло. Подвір'я нагадує руїни і, як кажуть, все село біля Києва, Київщина, все тут спокійно і тихо, не віщувало біди, але ворожа ракета, її уламки зруйнували будинок вчительки пані Івани. Детальніше вона нам просто зараз розповість. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Спасибі, що знайшли сили з нами поспілкуватися. Розкажіть, як це сталося, як вас застала ця біда?
Ну, ми спали, пролунав сигнал тривоги, і якось одразу ми почули свист. Ну, ми зрозуміли, що летить <laughs> щось небезпечне, але отут же ж одразу ми почули вибух, дуже сильний вибух, і побачили спалах. І тут же ж одразу посипались вікна, у нас прямо з рамами полетіло скло, і одразу спалахнуло в кімнаті. Ми з чоловіком швидко почали тікати через вікно. Тьотя не могла через двері вийти, через вікно втекти, вона вже бігла через полум'я, щоб також врятуватися через наше вікно. Наша кішка, на жаль, вона не змогла врятуватись, вона була в віранді, а там уже було полум'я, і вона, бідненька, згоріла живцем. Інша кішка вискочила разом з нами, ми її вчора до вечора шукали, і ось вона теж ходить зараз тут поряд. Не знає, як потрапити до будинку, бо це все-таки її будинок. Наша Ніка, собака, вона втратила дуже багато крові.
В неї чисельні перелами кінцівок, кров прямо з неї аж лилася, там в садку, якщо подивитись, то там прямо місце є, там ціла калюжа крові.
Зараз її рятують.
Так, її рятують.
Як почуваєтесь ви, чоловік і тітка?
Ви знаєте, ми вчора їздили тітку перевідувати. Вона ніби намагається бути бадьорою, але <laughs> розуміє, що їй дуже тяжко. Чоловік з переламаною рукою, але теж тримаємось, у нас немає іншого виходу, маємо жити далі. Це добре, що ми залишились живими, вціліли, тому треба жити далі.
В якому стані будинок? Чи щось вдалося загалом врятувати?
Ми не змогли врятувати нічого. Коли ми вистрибнули через вікно, чоловік згадав, що він не взяв посвідчення поліцейського і жетон. І він влетів уже через вікно назад в горящий будинок. І його посвідчення лежало прямо біля мого ноутбука. Він ухопив ноутбук, посвідчення і знову, тікаючи через вікно, побачив, що лежать наші телефони. І він ухопив телефони. Оце все, що ми врятували, більше нічого. Все інше вигоріло повністю вщент, будинок весь чорний зсередини, все згоріло, все повністю. Одяг, речі, ну все повністю. Ми в чому були, в тому і залишились. І я дякую сусідам, які поприбігали одразу і почали допомагати, які і одяг принесли, і цілий день нас підтримували. Так що дійсно допомога була звідусіль.
Ви зазнали біди якраз перед самим навчальним роком. Ви вже планували навчальний рік, зустріч з дітками, і сталася така біда. Чи маєте ви зараз тимчасовий прихисток і чи вже маєте можливість вийти на роботу?
Ви знаєте, стосовно прихистку, всі друзі, родичі, всі готові нас забрати. Але ми розуміємо, що у нас собака, кіт, друга собака, поки на перетримці, поки її оперують, вона певний час також потребує нашої уваги, допомоги, і її потрібно забирати. Пропонують дуже багато різних варіантів, але нам потрібно бути десь тут поруч для того, щоб бачити, щось робити на цьому місці, бо, як я сказала, нам потрібно жити далі. На роботу я обов'язково виходжу, можливо, я не знаю, <laughs> як вийде 1 вересня, діти мене дуже чекають і дуже підтримують, і пишуть такі смски, від яких я готова плакати. Але з понеділка я буду на роботі.
Спасибі вам. От як ми почули, пані Іванна залишається тут на подвір'ї, адже обійстя, тут і тварини, і потрібен догляд. Ми можемо показати, які масштаби руйнування, і от будинок потрібно відновлювати якомога швидше, щоб родина залишалася тут на місці і вчителька могла повернутися якнайшвидше до роботи. Ну, а ми теж своєю чергою закликаємо вас допомогти родині і, власне, реквізити, які ви можете побачити на екрані, за ними можна надіслати допомогу родині, аби якомога швидше Ліквідувати і усунути наслідки цієї трагедії. Спасибі вам ще раз, колеги, вам слово.
Дякую.
Аню, ми тобі такі вдячні за цю історію.
Така пані з такою історією.
І здавалося б, нічого немає, будинок вщент зруйнований, все вигоріло.
Як жити далі?
Так, але от настільки Іванна все одно, ну, з таким якимось світлом, позитивом, стержнем жити далі. Ну, дійсно, вона дуже важливу річ сказала, вони вижили, і це найголовніше. Хоча, звичайно, собаки, ну, кішки, на жаль, вже з ними немає. Аню, дуже тобі дякуємо. Ще раз запрошуємо наших глядачів. Ви почули історію, люди втратили все. Бачите, ще раз покажемо зараз реквізити. Будь ласка, хто скільки може. Навіть якщо вам здається, що це якась мінімальна сума, яку ви можете передати, відправити 20 гривень, 10 гривень, 50 гривень.
Зробіть скріншот зараз.
Але вас дивиться зараз, вас мільйони нас дивляться. І кожен з вас от по копійчині відправить, і вже буде якась допомога пані Іванні.
Та гривня, враховуючи кількість наших глядачів, багато не.
Зробіть скріншот, будь ласка, і просто зараз, бо потім забудеться, забігаєтесь.
Будь ласка.
От просто зараз хоч пару гривень відправте, всі разом і допоможемо.